Добробуту, достатку, особистого щастя, радості, злагоди вам і вашим родинам. Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вельмишановне панство, я сьогодні хочу вас познайомити з талановитою творчою особистістю, з Горбачовою Аллою Матвіївною. Пані Алла, до мене трошечки, щоб вас всіх. Адже сьогодні пані Алла у нашому музеї презентує свою першу поетичну, ліричну збірку своїх поезій. І назвала вона її «Мелодія кохання». Я оглядала цю збірочку, знайомилася з віршами пані Алли і хочу сказати, що в цій збірці пані Алла пише вірші не тільки про кохання чоловіка і жінки, а вона також торкається теми любов до Бога, до України, до навколишнього середовища. Душа болить пані Аллу за події, які відбуваються у нас на Україні, на Східній Україні. І тому є вірші, які вона присвятила воїнам АТО, які захищають терени нашої України. Пані Алла прекрасні вірші написала про найближчих, найрідніших людей, про батьків, про своїх колег. І мені навіть дуже приємно, що сьогодні колеги її найрідніші, найближчі, приїхали до нас сьогодні в музей. І ви бачите, що з картини, які прикрашають сьогоднішню виставкову залу, це роботи художників з Городоччини Василя Луціва, Стефана Кикляка і Ігора Ланя. Пані Алла за фахом вона є медик, але Бог обдарував її талантом писати. І, як сама пані Алла каже, вона писала вірші з самого дитинства. Писала, списала багато зошитів, листочків і так все відкладала, відкладала. І як вона сама каже, не знаю, скільки міхів уже віршів е, лежить у мене в хаті. І прекрасно, що знайшлися такі творчі люди, її друзі, які підштовхнули її до видання її першої, я наголошую, першої збірки поезій «Мелодія кохання». Так народилася ця книжка «Мелодія кохання». Я про пані Аллу хочу сказати, що це є дійсно така творча, талановита особистість. Це людина, яка дуже Гарно вміє співати, вона весела, життєрадісна. Е, як кажуть, коли бере завжди активну участь у всіх громадських заходах. Вона не перший раз до мене приходить в музей і завжди приходить з готовим подарунок. А подарунок у пані Алли – це є вірш, присвячений е, митцям, які презентують нас виставки в музеї. Мені приємно, що минулого року е, Алла Матвіївна, коли в нас був концерт, присвячений Дню міста, вона відкривала цей захід, вона читала вірш, який присвятила вона нашому рідному місту Борислав. Я, звичайно, я думаю, що пані Алла пізніше прочитає цей вірш, і не тільки один вірш, а з вашого дозволу я зачитаю вірш пані Алли, який так і називається «Мелодія кохання». Мелодія кохання в душі моїй співа, її гарячі струни любов'ю огорта. Мелодія кохання в мені завжди жива, вона і серце, і душу підносить в небеса. Мелодія кохання, єднання двох сердець, дає наснагу жити і віру в майбуття. Мелодія кохання – найвищий це вінець, який несе з собою прекрасне життя. Мелодія кохання зборонить серце вкрай і вирве з нього полум'я високого чуття. Мелодія кохання – це радість і журба. Мелодія кохання – це вічна пісня і життя. Я з великою приємністю хочу зараз запросити до слова Аллу Горбачову, яка трішки розповість про себе. Пані Алло, ви пишете вірші з дитинства. Може, пригадаєте, скільки років вам було, коли ви написали перший, як кажуть, вірш, і кому був він присвячений?
Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я дуже рада і всіх вітаю і дякую за те, що прийшли на мою першу презентацію моєї першої книжки. Вона маленька, але я вложила в неї душу і серце, тому що я писала дійсно душею і серцем. Мені болить судьба, доля нашої України. Болить, як і всім нам болить. І я хотіла то виразити іменно в віршах. Є в мене і про АТО, і про Майдан. Є різні розділи в цій книжці. Про Бога перший розділ, другий про Україну. Також написала про трагедію України, Голодомор, Чорнобиль, заробітчани. Це теж наша трагедія, що немає роботи тут і їдуть заробляти за кордон.
Трохи написала й за владу, що не дуже так нами опікується. От, написала про матір, про свою родину, про друзів своїх щирих, бо, дякуючи друзям, я і видала книжку. Було багато, я дійсно з дитинства писала. Перший вірш був про сонце в дев'ять років, і я його послала ще й в газету, піддрукувала його. Ще й гонорар перший дістала тоді, це ж я ще мала була. От. Є в мене вірші і про природу, як зараз з природою негарно поводяться. Є про друзів менших, про наших тваринок. От. І кохання щире, велике між людьми. Така збірка в мене от, получилась, тому що не знаю, чи ще вдасться, віршів багато, але чи вдасться ще друкувати, бо зараз все дорого. А ми, ми живемо на тих копійках. Ну, не важно. Головне, що ми тягнемося до творчості. От війна йде, здавалось би, тяжко, все, а люди все-таки творять. Дивіться, які картини гарні малюють. Це мої художники, мої друзі з Городоччини. Вони тут виставляють вже не перший раз свої картини в Трускавці, у Львові, в Дрогобичі. І я їх супроводжую, своїх друзів, читаю вірші, вітаю їх. От. Так ми дружимо, і дай Боже, щоб дійсно кінчилась та війна, і люди до творчості йшли, щоб спілкувалися, щоб був мир на землі, щоб люди милосердя дарували одне другому. От. Тому я хочу прочитати сьогодні вірш «Ісус» з розділу про Бога, любов про Бога. В Петербурзі в Ермітажі побачила Ісуса в терновому вінці. Він ніс свій хрест, немов в екстазі, і кров з-під вінця котилась по щоці. Під тяжкістю хреста зігнувшись, в очах страждання за людський гріх, схилився він, немов спіткнувшись, але не впав, бо на Голгофу хрест свій ніс. Він йшов замучений на тяжку муку, за нас страждати, за люд весь грішний. А я завмерла, простягнувши руки, в молитві впавши на коліна грішні. За що, о Боже милосердний, ти сина свого дав на муки? Розп'яли нелюди це тіло, що спасенне, а він воскрес, щоби молились люди, щоб каялись в гріхах і несли віру, щоб Бог і Син Його, простивши нас, спасли.
Я плакала й молилася за душу світлу, і подумки була на тій горі. Ой, як хотіла відмінити кару грішну, та хто я? Тільки пил його у тілі. Дякую.
Це дуже добре, що пані Алла підтримує родину, найближчі люди її у творчості. І я за великою приємністю зараз запрошую внучку її, Вікторію.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ну, насправді віршів я не вмію писати, так як моя бабуся, на жаль, не передався такий талант. Ну, хочу сказати, що ти дуже велика молодець, насправді. Тому що, незважаючи на все, що в тебе було в житті, і добре, і погане, ти це зробила. Ти дуже велика молодець. Я тебе з цим вітаю і надію, що це не остання збірка.
Та я також надіюся, що це буде тільки перша сходинка. Мелодія кохання, пізніше друга збірка буде «Музика життя». Я вже дала навіть назву. Я, е, я з великою приємністю зараз захочу запросити е, друзів пані Алли. Е, друзі пані Алли стали друзями нашими. З великою приємністю я запрошую художника Василя Луціва. Я хочу сказати про пана Василя. Він є митець, він є творча особистість, дуже гарно малює. І цей автопортрет, який ви бачите у нашому музеї, це пан Василь намалював і подарував пані Аллі. І крім того, пан Василь ще дуже гарно співає. І я надіюся, що ми зараз почуємо у виконанні пана Василя пісню.
Ну, перше, що заспіваю, я, власне, хочу кілька слів пані Аллі сказати. Пані Алло, я вас вітаю ще раз. Я вже в Дрогобичі вітав її, тепер в рідному місті вітаю її. Значить, то я рахую, що це, ну, не просто рахую, так воно є, що це в житті кожної творчої людини, кожної особистості дуже велика подія. Видати, скажімо, перший, першу збірочку свою, так само, як перша виставка художника, так само, як перший собор там, чи якийсь архітектора, так же само, як там перша симфонія композитора, правда ж? То ви, очевидно, вже так пішло традиційно. От, е, Галина Романівна тільки що сказала, що ви медик е, десь там, та за фахом. Я таки сьогодні рано снідаючи слухав передачу, там десь в Києві якісь медики, щоби якось наповнити оту свою лікарню там апаратурою певною, значить, пішли теж в мистецтво. Тобто там вони самі співають і запрошують там інших, і малюють самі, і вже два мільйони на тому заробили <laughs> гривень, виявляється, і закупили апаратуру. Так що, очевидно, то вже так традиційно, медики е, Ну, можливо, тому, що ви там десь під час операції, чи як там десь душу торкаєтесь людську і так далі. Так що я вітаю вас ще раз, бажаю вам натхнення і довгих років життя, і ще не одну збірочку таку видати, щоб так на кожній, в кожній бібліотеці вони стояли рядами.
Дякую.
Ось, ну, пісня. Ну от що вам заспівати, кажіть, пані Алла. Бо я вже співав минулого року тут, і в Дрогобичі, і в Трускавці, і всюди.
Ми полюбили ваш спів.
Що хочете, співайте. Про любов. Всім буде приємно.
Про любов. Із давніх вже давен на полонині ген є пліточка ромен, що зір манить. Всі квітки запашні, чаклунці дорогі, дав я ім'я, щоб її любить. Люблю тебе, дівча із полонини, бо в світі кращої, як ти нема, тобі наймення чарівне я дав, бо думаю про тебе щохвилини. Кохання два слівця, мов соняшні серця, і безнадійність, глибокий жаль від надаремних мрій п'яніє розум мій, дівчино чорних брів, любов моя, та скільки раз в житті зустрічаю гориці, надхмарній круті красу твою, завжди у квітці цій, маленькій дорогій, я бачу образ твій, любов мою. Люблю тебе, дівча із полонини, ти вперше посміхнулася мені, мов теплі сонця промені ясні, мов квітка із карпатської вершини. Люблю тебе, як квітка з полонини, бо в світі кращої, як ти нема. Тобі наймення чарівне я дав, бо думаю про тебе щохвилини. Минають літочка, засохла квіточка, що біла серденька її поклав, вже більш не бачену, в цвіт закосичену, тебе утрачену я знов згадав, бо ти ж як перший цвіт зробила ранній слід у серці юних літ, що не засне.
А я і сам не знав, що в полонині там ромен, що звуть ім'ям, люби мене, люблю тебе, дівча із полонини, ти вперше посміхнулася мені, мов теплі сонця промені ясні, мов квітка із карпатської вершини. Люблю тебе, як квітка з полонини, бо в світі кращої, як ти, нема. Тобі наймення чарівне я дав, подумаю про тебе щохвилини.